Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Як виглядає Різдво вашими очима, очима ваших побратимів? Як виглядають події от сьогоднішнього дня, взагалі останнього часу на тій ділянці, де ви воюєте?
Військо потужне, спроможне, неможливо без сильного тилу. Тому кожен, хто зараз працює в тилу на своїх посадах, виконує свої завдання, допомагає силам оборони, підтримує збори, донати, це все є велика частина механізму, який допомагає тримати нам рубежі і не допускати ворога вглиб нашої країни. Більше того, деокупувати частину наших земель. Тому дуже важливо, щоб ми продовжували зберігати єдність, загальні спільні погляди всередині нашої держави, всередині суспільства і бити окупанта до перемоги. Також варто зауважити, що часу є небагато, але інколи все-таки заходиш в соціальні мережі. Я коли бачу позитивні, знаєте, світлини різних людей, знайомих в тому числі, які зараз святкують Різдво Христове, плюс-мінус в нормальних умовах, мається на увазі, що про війну нагадує лише те, що в більшості з нас рідні, знайомі перебувають на фронті, ну, звісно, повітряні тривоги. Це є дуже важливо, що люди майже повною мірою, повноцінно можуть зустрічати свята. Це свідчить про те, що сили оборони в титанічній роботі виконують покладені на нас завдання, а саме забезпечують мир і спокій наших громадян. Що стосується ситуації на фронті, вона є достатньо насиченою, оскільки в Російській Федерації йдуть зараз політичні такі певні зміни, пов'язані з передвиборчою кампанією диктатора Путіна, який намагається переобратися. Відповідно, російські окупаційні війська мають чітку команду наряди в відтинках в Донецькій, Луганській, зокрема в Харківській області, просуватись вперед, повертати ті позиції, які були втрачені під час контрнаступальних операцій Сил оборони. Відповідно, противник тисне. Це стосується Бахмутського напрямку. На поточний момент за останній тиждень вдалося на ряді відтинків ситуацію стабілізувати, і ворог тактичних успіхів не має. Достатньо складна ситуація зараз на відтинку дороги від Часового Яру до Бахмуту. Противник зараз знаходиться на тих рубежах, які були весною цього року. Тоді також противник дійшов до дороги, закріпився на ряді позицій, силам оборони вдалося окупувати ситуацію і відкинути його від дороги на 1,5 чи навіть 2 кілометри. На поточний момент ідуть дуже-дуже складні бої, але силам оборони вдалося зупинити просування противника. Я впевнений в тому, що в злагодженій роботі вдасться його відкинути на попередні рубежі. Також, що стосується того, як святкуємо ми. Скажу вам, що бачучи, що є можливість в рідних і близьких зібратися за святковим столом, який би він в кого не був, Що діти можуть отримати подарунки, провести час зі своїми батьками. Це котрий раз надихає, що ми робимо все правильно і знаходимося там, де маємо бути. Бо більшість моєї команди, вона воює з першого дня війни і в зоні проведення бойових дій скоро вже буде як 2 роки. 30% особового складу – це ті, хто повернулися до строю після отримання різного роду складності поранень. Мотивація залишається незмінною, і ми будемо битися до переможного кінця. Звісно, хотілося б пройти війну до перемоги, обняти тих друзів, знайомих, сім'ї, але як Бог дасть, так і буде. Головне – відстояти державу, відстояти українську націю, щоб ми могли з гордістю називатися українцями.
Пане Юрію, продовжуючи в тому числі деякі тези, які ви озвучували, командування внесло на запит до Кабміну, запит на мобілізацію 500 тисяч військових. Як військові сприймають ці новини? І з іншого боку, я одразу уточню, які найзатребуваніші професії там, де зараз ви служите?
Військові ставляться достатньо зрозуміло. Ну, дуже багато людей воюють з першого дня війни. І питання, пов'язане з ротаційним принципом, з відпустками, воно достатньо серйозно підвішене в повітрі. Чому? Тому що якщо ти знаходишся в зоні бойових дій і твоя робота не пов'язана, в першу чергу ти не є штурмовиком або не виконуєш виключно піхотні задачі, тому що тут людям треба давати перепочити. Ви просто навіть не уявляєте, в яких складних умовах працюють наші піхотинці. Це, ну, описати словами достатньо складно. Це треба хоча б в один раз в житті відчути на своїй шкірі, тоді стає все зрозуміло. Відповідно, для того, щоб надійно утримати рубежі, нам потрібні піхотинці, нам потрібні штурмовики, нам потрібні оператори БПЛА. До прикладу, в наступному році на початку наш підрозділ, який був ротою, стає батальйоном. Тобто людей в 4 рази потрібно більше операторів, а також тих, які будуть забезпечити бойову роботу. Це інженери і програмісти, це і водії, і багато інших професій. До речі, зайдіть до нас на соціальні мережі, хто бажає доєднатися до потужної дійсно команди, заповніть свою анкету, у вас буде можливість або перевестися, якщо ви є військовий, або якщо ви цивільний, пройти загальний курс військової підготовки після мобілізації, спеціальної підготовки, долучитися до нашої команди і бити окупанта разом. Тому таких підрозділів в силах оборони, які будуть масштабуватися, їх теж достатньо багато. І об'єктивно в сили оборони заходить дуже-дуже багато різних технічних засобів, як засобів радіоелектронної розвідки, так і засобів радіоелектронної боротьби, так і вогневих засобів. На ці всі речі потрібні люди, які були б їхніми операторами і могли надійно, цілеспрямовано виконувати бойові задачі. Тому дійсно, якщо ми кажемо про мобілізаційні процеси, в Збройних силах України потрібні люди абсолютно різних професій і потрібні в тій кількості, які були оголошені Генеральним штабом. Тому що єдиний варіант, як ми можемо виграти в цій війні, це бути високотехнологічно ефективними. Технології нам приходять, озброєння нам приходить, треба люди, які могли б цим всім вдало і мотивовано оперувати.
Пане Юрію, а от скільки, в принципі, потрібно часу для того, щоб опанувати дрони? І цікаво, як розвідувальні, так і FPV, щоби, наприклад, служити у вашому підрозділі?
Якщо ви є цивільним, процедура виглядає так. Ви мобілізуєтесь, проходите загальну військову підготовку. Це до 1,5 місяця. Загальна військова підготовка, вас вчать стріляти, вчиняти певні тактичні дії, як користуватися радіостанціями, як надавати першу домедичну допомогу, орієнтування, карти і багато всього іншого. Базовий курс, який необхідно отримати військовослужбовцю для того, щоб знати ази військової справи і зброю в руках міг виконати в будь-якому випадку своє завдання. Навчання може відбуватися як всередині нашої держави, а так і відповідно за кордоном. Після цих 1,5 місяці людина потрапляє в бойову бригаду і після того, коли зараховується до списків нашого підрозділу, направляється на спеціалізовану. Спеціалізована підготовка займає ще місяць, а то й півтора, в залежності від засобу, на яке людина буде орієнтована. Якщо розвідувальні засоби типу крило, це навчання в районі 40 днів. FPV-дрони до 30 днів, нічні бомбери також до 30 днів. Ну і в залежності від засобу від 30 до 45 днів. Далі, в навчальних центрах вчать літати, але літати переважно в плюс-мінус сприятливих умовах. Коли людина потрапляє в бойовий підрозділ, вона направляється до досвідченого БПЛАшного розрахунку, з яким безпосередньо виконує завдання. Назвемо умовно як спостерігач. Тобто вона намагається усвідомити ази, як користуватися тим чи іншим засобом в бойовій роботі. Потроху її починають допускати безпосередньо до бойової роботи, і через деякий час, це займає від 2 тижнів до місяця, людина стає самостійною бойовою одиницею, яка може ефективно вже виконувати покладені на неї бойові завдання, чи бути пілотом, чи бути штурманом, чи бути заряджаючим, ну, в залежності від того, до чого є більше тяга. Тому загальний курс підготовки об'єктивно з моменту мобілізації до виконання бойових завдань займає десь орієнтовно 3-4 місяці.
І зарплатня з бойовими виплатами точно більше 100 тисяч, так?
Якщо чесно, я не можу сказати, скільки я отримую повної міри, вона просто, зарплатня, вона приходить, ну, типу, частинами. Це точно більше 100 тисяч на бойових, точно більше, там, можливо, навіть 120, але вона приходить частинами і переважну кількість там своїх бойових ти додатково ще направляєш на певні технічні засоби видаткові, які необхідно закупити. Тому, ви знаєте, ну, треба подивитися, жодного разу не рахував, яка точно виходить оклад. Ну, це десь в районі 120, може навіть 126 тисяч. Я офіцер, командир підрозділу, тобто там тисяч на 3-4 я більше отримую, ніж, до прикладу, рядовий чи сержант.
Зрозуміло. Пане Юрію, дякуємо вам велике абсолютно за все і за вашу службу, і за ту інформацію, яку зараз поділилися. І ще раз вас з Різдвом вітаємо.
Навзаєм дякую.
Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї бригади, був в ефірі 24-го.